В'ячеслав родом з Дніпропетровщини. До великого вторгнення Росії в Україну 8 років жив у Польщі. Втім, коли на рідні землі вкотре посунули загарбники, він без вагань в перші ж дні повернувся боронити країну. Спочатку військова служба у Києві, далі бої на Харківському напрямку, в Лимані, Бахмуті. Підкосило, як розповідає чоловік, його Запоріжжя. Там він, рятуючи побратимів, отримав складне поранення кінцівок.
Закривав, ну, гранати ногами, щоб не побувало уламкові моїх товаришів. Ну, я вважав, що, типу, ціна ніг – це мала ціна за життя людей. Але, типу, я все одно не падаю духом та, типу, розумію, що якщо треба буде, я знову візьму зброю в руки та піду боронити країну.
Обстріли продовжились, тож прийняли рішення здатись у полон, куди В'ячеслав потрапив з численними переломами та втраченою стопою. Медичну допомогу у госпіталі йому надали лише через тиждень.
У мене було три операції у Криму. Перша була це ампутація правої ноги, потім намагалися врятувати ліву ногу, але, на жаль, не вдалося, бо було відмороження четвертого ступеню, і довелося ампутувати і її.
У неволі В'ячеслав пробув понад рік, де, незважаючи на травми, з нього знущались окупанти. І лише 15 січня цього року його нарешті повернули додому. Тепер він у місті Лева проходить реабілітацію в центрі Superhumans і чекає на нові протези. Невід'ємною частиною його відновлення стали музичні заняття, і навіть з'явилася можливість вийти на велику сцену. Захисник вперше заспіває на відкритті благодійного показу дитячих колекцій від українських дизайнерів. Рядки про втрати і про надію водночас.
Навіть на таких заходах підіймати такі теми, як те, що йде війна, і що ми маємо підтримувати військових, ми маємо, типу, якось налагоджувати контакт з ними, щоб вони відчували міцний тил. Це дуже важливо для військових відчувати, що там в тилу їх чекають і що вони герої не тільки коли вони безпосередньо на лінії зіткнення, а що вони герої, коли приїздять сюди.
Щоправда, на сцену В'ячеслав вийшов не сам. «Лист до мами» він виконував в дуеті з ведучою Анною Тульєвою. І хоч чимало часу пішло на вибір пісні, а першу спільну репетицію вдалося провести тільки в день виступу, Анна розповіла, що така ініціатива стала важливою для привернення уваги до теми соціалізації бійців.
В якийсь момент це їх ніби відносить в інший вимір, в інший світ. Вони займаються також творчістю, тому що сам В'ячеслав, він також пише реп.
Ну, і це дуже класно. Йому 29 років, і він має на меті продовжувати цю кар'єру. В нього є для цього всі можливості зараз. І я вважаю, що це, ну, реально дуже важлива складова відновлення саме після реабілітації.
Привітати захисників та подякувати їм за силу і незламність на захід прийшов і тренер футбольної команди «Рух Медіа Тім» Валерій Федорчук разом з дружиною-дизайнеркою Оленою. Адже на полі, як і на фронті, перемагають ті, хто б'ється до кінця і ніколи не здається.
Ми завжди дотичні до таких заходів з військовими. Ми генеруємо кошти за рахунок там благодійних ігор і багатьох таких моментів. Для військових це дуже важливо в тому плані, що вони розуміють, що про них не забувають, і вони такі ж самі люди, які є, нічого не змінилось.
Зараз кожен захід важливий під час війни, тим паче, що це все також якісь збори коштів, якісь відволікання для людей від ситуації в країні. Дуже цікаво, що самим військовим дуже подобається грати, відволіктися. Ну, якби вони задоволені, це для них.
Аби підтримати військових, благодійний показ зібрав 350 учасників різного віку з модельних шкіл із цілої України. Головними організаторами виступили Олена Захарова з Одеси, Марися Томашевська з Івано-Франківська та Ірина Саніна зі Львова. Розповідають, не вперше цьогоріч на показі були представлені і моделі інклюзивної школи, тому особливим викликом було подбати про комфорт всіх учасників.
Насправді, коли дивишся на тих людей, то якесь відчуваєш неймовірне захоплення, так? Тому що кожен з нас шукає якісь там комплекси в собі, якісь, можливо, має. А тут люди з обмеженими певними можливостями готові показати це все світу. Вони відкриті до нас, як і ми відкриті до них. Це не просто про красу зовнішню, це скоріше якесь про і внутрішню красу, і зовнішню, і гармонію, і здоров'я.
Проте співорганізатори певні, це не просто модний показ, а підтримка тих, хто віддав за Україну своє здоров'я і сприяння їхньому психологічному розвантаженню. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.